Вітаю вас, любі друзі, на телеканалі шість соток в програмі «Прикраси. Нове життя». Досить довго ми з вами не зустрічалися, тому я дуже щиро радію, що сьогодні е, така нагода. Життя у нас таке зараз цікаве, я б сказала, але не дивлячись на те, що ми, можна сказати, виживаємо в ці складні часи, не дивлячись на те, що у нас з вами екзистенційна, можна сказати, зараз проблема, ну, бути чи не бути. Але життя триває, ми живі, тому ми повинні себе рятувати, ми повинні себе відволікати чимось красивим, прекрасним, навіть матеріальним, бажано духовним.